Росіяни вдарили безпілотниками по тролейбусному депо в Харкові. Як повідомила в телеграмі обласна прокуратура, дві жінки зазнали гострої реакції на стрес. Ще одна дістала поранення. На місці працює наш кореспондент Дмитро Гребінник. Дмитре, вітаю. Розкажи детальніше про наслідки атаки і чи вплине вона на роботу міського транспорту.
Вітаю. тридцять дев'ять тролейбусів були пошкоджені внаслідок нічної атаки російських безпілотників на це тролейбусне депо у Слобідському районі Харкова. Про це у своєму телеграм-каналі написав начальник військової обладміністрації Олег Синєгубов. Атака почалася сьогодні після третьої ночі і тривала близько півгодини. За даними харківського міського голови Ігоря Терехова, по цьому депо прилетіло загалом вісім безпілотників «Шахед». Вони поцілили по тролейбусному, власне, депо. І, е, за словами Терехова, тут стояли тролейбуси, які перебували на ремонті або на обслуговуванні. Е, зокрема, він каже, один із них знищений повністю. Ось зараз ви його бачите е, в кадрі. Е, власне, е, постраждала одна жінка, яка перебувала на території цього підприємства. Це якраз працівниця цього комунального підприємства. Е, власне, <clears throat> Терехов каже, що через те, що роззосередили тролейбуси і взагалом транспорт по різних локаціях у місті, вдалося уникнути більших втрат. Тут на території ми зараз бачимо, працюють комунальники підприємства «Благоустрій», які прибирають територію, виносять, замітають і виносять зруйновані конструкції. Крім того, на даху цього підприємства, цього ангару зараз працюють ДСНСники, вони прибирають аварійні конструкції. Власне, детальніше про цю атаку і про наслідки прошу послухати харківського міського голову.
Ми зробили таким чином, що мешканці міста не будуть бачити щодо випуску тролейбусів та автобусів. Громадський транспорт буде працювати за розкладом. А що стосується житлових будинків, які розташовані поряд з тролейбусним депо, то дійсно постраждало тридцять три будинки. Це переважно вибиті вікна. Зараз працюють наше комунальне підприємство щодо забиття контурів і обслідуємо дахи.
Власне, дві жінки, які проживають у тих будинках, про які казав Терехов, вони дістали гостру реакцію на стрес. Їм, за даними начальника військової обладміністрації Олега Синєгубова, шістдесят один і вісімдесят чотири роки. У своєму зведенні Синєгубов написав, що минулої доби росіяни загалом атакували, крім Харкова, ще шість населених пунктів, загалом одинадцять людей постраждали, серед них двоє дітей.
Дмитре, дякую за ці подробиці.